З градів та артилерії російські війська обстріляли Часів Яр, повідомляє Нацполіція Донеччини. Поцілили у приватні будинки. Травмованих та загиблих немає.
Зараз хочу показати одне місце, на якому ми багато разів проводжали у доросле життя наших дітей. Площа Палацу культури. А сьогодні її споплюжили. І ось що зробили з нашим Палацом культури.
У місті не залишилось жодного вцілілого мікрорайону, каже Сергій Чаус. Більшість будинків знищені обстрілами росіян.
Ми бачимо, що ось так руйнують наше місто. Ось так. І ось так.
У Часовому Ярі встановили резервуари для води. Ємності на два кубометри та водопровідні крани надало Товариство Червоного Хреста, повідомляє Сергій Чаус.
Ось подивимось. Водичка є.
Обстрілами з артилерії російські окупанти пошкодили один приватний будинок у Костянтинівці, повідомляє міська військова адміністрація. Травмованих та загиблих немає. Загалом, за даними поліції Донеччини, протягом доби російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів області.
Дружківку армія Р Ф атакувала дронами, пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Катеринівці та Щербинівці. Крім того, після опівночі рашисти завдали шість ракетних ударів по Краматорську. Пошкоджено підприємства. За попередніми даними, постраждалих серед цивільних мешканців немає.
Армія Р Ф обстрілює Бахмут запалювальними та фосфорними боєприпасами, повідомляє речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов.
Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Хромове, Іванівське, Часів Яр та Ступочки. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Бахмут, Богданівка, Курдюмівка та Нью-Йорк. Від ворожих обстрілів постраждали Залізнянське, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Маркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Олександро-Шультине та Леонідівка Донецької області.
Ес Бе У затримала двох жительок Донеччини, яких підозрюють у співпраці з російськими окупантами.
Пенсіонерка з Нью-Йорка особисто обходила місцевість і збирала дані стосовно місць дислокації і скупчення військовослужбовців Збройних сил України, а також маршрутів пересування військової техніки, яка рухалась на Бахмутському напрямку. За її власним зізнанням, ця інформація призначалася для бійців П В К «Вагнер», і наразі слідчі перевіряють цю інформацію. Інша фігурантка – безробітня мешканка Слов'янська, яка розпочала своє спілкування з кулеметником Російської Федерації через заборонену соцмережу «Однокласники».
Наразі затримані перебувають під вартою. Триває досудове розслідування. Олександра Зос, Суспільне, Новини Донбас.